Завершення. Отямившись, Еллі побачила недалеко новий будиночок, споруджений її батьком замість фургона, який забрав ураган. Мама здивовано дивилася на неї з ганку, а з хліва біг радісний батько, розмахуючи руками. Еллі кинулася до них і помітила, що вона в самих панчохах. Чарівні черевички загубилися на останньому, третьому кроці дівчинки. Та Еллі не шкодувала за ними, адже в Канзасі немає чудес. Мама підхопила її на руки і засипала поцілунками, обливаючи сльозами личко Еллі. Чи не з неба ти повернулася до нас, крихітко? О, я була в чарівній країні Гудвіна, просто відповіла дівчинка. Але я постійно думала про вас. І чи їздив ти, татусю, на ярмарок? Де там Еллі? Відповів той, сміючись і водночас плачучи. Чи ж до ярмарку тут нам було, коли ми гадали, що ти загинула, і тяжко журилися за тобою? Декілька днів минуло в безперервних розповідях Еллі про дивовижну країну Гудвіна і про вірних друзів, мудрого страхопуда, доброго дроворуба та сміливого лева. Тотошка теж сидів та слухав ці розповіді. Він не міг чогось підтвердити, оскільки, повернувшись до Канзасу, втратив дар мови, але його хвостик красномовно говорив замість язика. Зайве й розповідати, що бій із сусідським псом Гектором стався першого ж вечора після повернення Тотошки з чарівної країни. Битва закінчилася в нічию, і суперники відчули таку глибоку повагу один до одного, що стали нерозлучними друзями. І відтоді нападали на приблудних собак тільки разом. Фермер Джон поїхав до сусіднього містечка на ярмарок і повів дівчинку в цирк. Там Еллі несподівано зустріла Джеймса Гудвіна, і вже радості від цієї зустрічі не було кінця краю. Кінець першої книги. Але на цьому пригоди Еллі та її друзів не закінчилися. У наступній книзі Урфін Джус і його дерев'яні солдати на компанію вже чекають нові неймовірні пригоди. Щоб не пропустити продовження пригод Еллі та її друзів, підписуйся на канал і не забудь поставити лайк цьому відео.